Дорогий отець ректор, дорогі духовні отці, отці в монашестві, преподобні сестрички, брати семінаристи, дорогі вірники, сьогодні ми маємо нашу щорічну зустріч, загальні збори священників Мукачівської греко-католицької єпархії, і маємо їх в нелегкий час, у час визвольної вітчизняної війни нашого народу. Сьогодні, коли ми тут молимося спокійно, під мирним небом, багато наших хлопців на передовій віддають своє життя за нас, за нашу рідну землю, за те, щоб її звільняти. Цілий рік уже майже чуємо про той великий подвиг, який роблять наші хлопці в Бахмуті. Дуже багато теж наших хлопців із Закарпаття, з нашої єпархії віддали там своє життя. І тому ця літургія, як і кожна наша служба Божа, вона має то намірення, щоби просити в Бога для них сили, щоби Бог дав їм ту силу прогнати ворога, бо лише так може бути той добрий, твердий, певний мир. Мир, який завжди теж будує Ісус Христос. Тому та наша молитва є дуже потрібна. Ми, може, деколи собі не усвідомлюємо, а яку велику силу приносить наша молитва. Смиренна молитва, смиренне повторювання святого Ружанця, смиренне повторювання часів, смиренне служіння служби Божої. Хотів би так сказати коротеньке слово про те, що сьогодні Бог так приготував нам це читання літургійне, і завжди мене дуже так торкає та зустріч апостола Павла із грецькими філософами в Ареопазі, бо Лука так гарно пише, що коли Павло ішов туди до них, на ту площу, де збиралися наймудріші мужі Афін, то бачить ті статуї різним богам. І каже Лука, що його серце горіло, що його серце горіло, що ті люди є ідолопоклонниками, що ті люди є ідолопоклонниками і не знають Бога. Не знають Бога, бо ідолослужіння то є страшна річ, то є, ну, відсталість людини. І грецький світ, який ми його сьогодні називаємо, історія називає, митці називають цей світ класикою. Грецький світ – це є класика. Всюди, де ми підемо, де є найкращі шедеври світової культури, ми завжди побачимо вплив великої тої грецької цивілізації.
Цивілізацію, яку потім Олександр Македонський захоче поширити на всі свої завойовані території. І теж є такий дуже-дуже гарний той настінний розпис у ватиканських музеях. Завжди, завжди ним любуються всі, коли, здається, це був Рафаело. Рафаело малює Афінську школу, ту школу, до якої приходить Павло. І там стоять різні філософи в тому Ареопазі, а посередині стоять двоє, два великі мужі, Платон і його учень Арістотель. І Арістотель так тримає в руках книгу і рукою показує на землю. А Платон тримає другу книгу, діалог Тімей, і показує в небо. І то є така прекрасна річ, яку намалював італійський художник, що філософія, вона і земного торкається, але якби шукає теж речей небесних. Але бачимо, що коли приходить Павло, то його серце просто палає з тої ревності, бо вони не знають Ісуса Христа. Вони не знають Ісуса Христа, і тому, коли Він починає до них говорити, то говорить дуже мудро. Та проповідь, промова Павла – це є проповідь мудрого, мудрого пастиря. Що Павло не починає з того, що ви є ідолопоклонники, що ви є в повній неправді, що ви заблукали. Ні, Павло це не говорить. А що говорить Павло? Каже: мужі, брати, здається, з того всього, що я побачив, що ви є дуже побожні. Так він той свій гнів на їхнє ідолопоклонство переводить у це ласкаве привітання. З усього видно, що ви є дуже побожні. Бо я бачив пам'ятники тим різним богам, всьому тому Олімпу, що греки почитали, починаючи від Зевса і кінчаючи там богом моря, богинею землі. І потім скаже, але там було щось прекрасного. Була один пам'ятник, де було написано «Невідомому Богу». І про цього Бога я вам сьогодні хочу сказати. І він починає із сотворення світу і приходить до Ісуса Христа. Але, на жаль, коли він говорить про Ісуса Христа, коли він сказав про смерть і воскресіння, то вони просто-напросто цього вже не змогли прийняти, що як Бог може померти, як Бог може віддати своє життя за людей, і як мертвий може воскреснути. Воскресіння перед ними було закрите. Потім Павло це пояснить у другому посланні, коли скаже: брати, Для того, щоб спастися, треба виконати дві речі. Він каже, своїми устами визнавати Ісуса Христа Господом, Кіріосом, а в серці повірити, що Бог воскресив Його з мертвих. Він бачить цю проблему тодішнього світу, що дуже важко людям прийняти Воскресіння, дуже важко повірити в Воскресіння, бо люди стараються, так як ці греки, прийняти це розумом, тим розумом філософським, науковим. А Павло каже, треба це прийняти серцем. Треба в серці повірити, що Бог воскресив Ісуса з мертвих. Це не робиться розумом, каже він. Ось тут є фундамент, той фундамент, що для того, щоб прийняти радість Воскресіння, щоб зустріти Воскреслого Ісуса, і для нас це є дуже важливо, треба мати відкрите серце. Відкрите серце на Слово Боже, відкрите серце на літургію церкви, особливо на сповіді, причастя. І для нас, священників, це є так само фундаментально. Наша сповідь і Пресвята Євхаристія, яку приймаємо кожного дня, це є те, що відкриває наше серце на дар і прийняття Воскресіння. Іншого способу зустріти Воскреслого Ісуса немає. Лише той єдиний – прийняти Його Слово, прийняти Його Євангеліє, жити Його Євангелієм, шукати в Його Євангелії світло на свої життєві ситуації. Бо наші життєві ситуації не раз є дуже складні. І моя, і кожного з нас. Коли собі так пригадаю ті молоді роки служіння священником, уже старших священників поруч не було, приходили ми молоді, і не було де знайти таку, скажімо, сильну пораду, сильну, добру пораду духовного провідника. І тоді лише то Слово Боже, то Євангеліє, то Святе Письмо просвічує ту нашу життєву обставину. Не раз життєву обставину, коли є велика криза. Ми, священники, теж переживаємо кризи, переживаємо терпіння. Чому в мене така парафія, а в того інша парафія? Він має набагато більше там матеріальної підтримки, я тут маю набагато меншу підтримку. Де є відповідь в цьому? Відповіддю не є критика єпископа, що зразу мене не переміщає на якусь гарну парафію. Ні, відповідь є у світлі Євангелія, у світлі Христовому. Там є та відповідь. Так само криза в монашому житті. Ні, питання, які виникають, відповідь завжди дає Слово Боже. Слово Боже разом із Євхаристією. І добра сповідь. Добра сповідь є дуже важлива річ. Ми сповідаємо людей, але ми потребуємо теж самі відкривати то своє серце в сповіді, не боятися показувати свої рани. Наша гріховність – це є теж наші рани. Але в тих ранах ми зустрічаємо Ісуса. То є парадоксально, але саме в тих ранах нашого гріха, не раз нашого бунту, наших сімейних труднощів, ми зустрічаємо Ісуса. Якщо ми вміємо показати Йому ті рани, показати в сповіді, показати в дружній бесіді із своїм співбратом. Це є фундаментальна річ. Чому я це кажу? Кажу, тому що дуже часто виникають ситуації, і в мене теж складні ситуації. Складні ситуації, особливо вони торкаються перенесення на іншу парафію, торкаються якогось фінансового стану. І тоді ми все стараємося вирішити відразу по матеріальному, а треба все-таки війти в ті наші зранення. В ті наші зранення. Дуже важливо теж є, і це дуже часто говорить Святіший Отець, коли ми були на тих авдієнціях, пам'ятаю, коли ми носили на благословення ікону Пресвятої Родини з Джублика, він мав чудову авдієнцію, де говорив, як важливо є приймати свою історію, історію своєї родини, своїх батьків, історію свого дитинства, історію своєї юності, де було багато зранень, багато помилок. Бо наша така поганська, якби, поведінка, як поведінка тих греків, що від гріха треба сховатися, все те погане треба закрити і носити в собі. І це є велика помилка. Зранення і свою історію треба вміти відкрити. Відкрити перед сповідником, відкрити перед духовним отцем, перед своїм товаришем, якому ти довіряєш. Це є дуже важливо. Дуже важливо. Бо коли ми подивимося, як великі люди дають свої свідчення, то побачимо, що просто вони відкриють ту свою історію, і люди є в великому зворушенні. Бо в тих ранах тої історії всі бачать Ісуса Христа. Що як Ісус Христос приходить і то помаленьку лікує. І то помаленьку лікує. Ну, але фундаментом є завжди, як каже апостол Павло, коли ти в своєму серці повіриш, що Бог воскресив його з мертвих. Ніякий розум, ніяка сила волі, лише Покірне відкрите серце. Серце, яке відкривається на Слово Його, читає псалми, читає псалми, але читає їх так зворушливо, заглиблюючись у ті слова, входить в Євангеліє. Як то є важливо, як то є важливо відкривати Євангеліє кожного дня. Читав чудове таке побажання Андрія Шептицького, великого митрополита, великого святого. І він каже, що як його батьки навчили, графська родина, заможна дуже родина, що мама і батько, каже, не було такого дня, щоби не прочитали якийсь уривок Святого Письма. Каже, іноді були втомлені, було мало часу, прочитали дуже маленько, може, один рядочок, але то було кожен день. Кожен день батько і мама давали своїм дітям маленький ту перлинку для роздумів. Слово Боже, і потім то Слово Боже робило великі чуда в житті кожного з них, кожного із їхніх дітей. Тому це є дуже важливо, щоби ми жили тим Святим Письмом, щоби ми добре сповідалися, щоби ми були відкриті в сповіді, щоби ми, ну, не приховували в собі багато речей, бо потім, кажу, та закритість робить нас, як Ісус каже про фарисеїв, побілені гроби. Побілені, здається, чисті, побілені, а всередині що там відбувається? Лише бунт, неприйняття брата, постійний гнів на жінку і постійне незадоволення життям. Як то каже Святіший Отець, що священник із понуреним носом, із хмурим носом, каже, йому щось дуже бракує, який не вміє посміхнутися, не вміє дати надію іншим, все лишиться таким собі побіленим гробом, як ті фарисеї, про яких каже Господь. Тому, любі мої, стараймося дійсно наслідувати того великого апостола народів, щоб наше серце горіло, палало, коли ми видимо ідолопоклонство навколо нас. Є багато того ідолопоклонства. І ми не раз склоняємося ідолам. Сьогодні найбільші ідоли то є що? То є гроші, кар'єризм, постійні бунти, невміння бути послушним.
Послушним церкві, ні, осудження, о, скільки того осудження може бути, то все ідоли сучасного світу. А та сексуальність хвора, яка в світі поширена. І теж дуже важливо є вчити молодь сьогодні, як треба бути обережними із айподами. Дуже обережними, бо ті всі сайти є відкриті, безкоштовні, можна собі туди входити, клацати, дивитися, дивитися багато нечистого, а то як диявол, то так мудро все помаленьку, помаленьку, помаленьку втягне до нашого серця. Тому найважливіше є у серці приймати Ісуса через Слово, через сповідь, через святе причастя. Приймаємо святе причастя кожного дня в службі, подякуйме файно. Подякуйме Господу файно і просімо Його, щоби Він жив у нашому серці, щоби міняв наше серце, щоби робив нас схожими на Нього. Як каже Павло: «Живу не я, а живе в мені Христос». Це робить Євхаристія. Євхаристія теж дає нам благодать переносити наші труднощі, наші щоденні хрести. Без Євхаристії це було би неможливо. Ми би стали поганими відразу. Але Слово Боже, Євхаристія, добра сповідь помагають нам пригортати хрест свій, любити свій хрест. Десь буде момент, що не хочу цього, не хочу, тяжко мені є, не буду. Але коли Господь входить в серце, все міняється. Ми стаємо як Він. Ми стаємо як Він. Беремо хрест із радістю. А це є святість. Взяти хрест свого життя, свого служіння із радістю, не з бунтом. Як то кажуть малі діти: «Ну добре, ще раз зроблю, але завтра вже ні». Коли мама і тато щось просять: «Ну добре, ще тепер зроблю, піду там щось куплю або понесу сміття, або ще тоті уроки навчуся, ну завтра вже все буде по-моєму». Ні. Так не може бути, бо хрест має прийнятися із великою радістю. Най Господь Ісус нам в цьому помагає. Він, який переміг смерть, який переміг диявола, нехай робить кожного з нас переможцями ідолів цього світу. Христос воскрес!
Воістину воскрес!